У одному хорошому садочку, геть-геть аж у куточку, стирчав кілок між лопухом, а по йому хмелина повелася і гарно так з ним обнялася, неначе дівчинка з хорошим козачком. З тобою ми, коханий мій кілочку, зустрілися у добрий час, до віку житимеш у тихому садочку, нехай всі дивляться на нас. Зелена хмелина розмовляє і на лопух спесиво поглядає, а той сміється у кутку, бо чув не раз брехню таку. Хоч і лопух, а, мабуть, знає, що здача козирів міняє. Прийшов хазяїн, визмокнув кілок і посадив у дубок. Нехай, мов, буде у садочку. Хмелина пісеньку таку приспівує дубку. Здоров, козаченьку дубочку, порадонька моя, а як же ждала я, тепер зрадіє наш садочок. І повелася на дубочок. Лопух не втерпів, обізвався. А що, Хмелинко, уже не жаль кілочка? Недавночка у тебе красувався, а тепер прилипла до дубочка. Хто б то гарчав, а ти б мовчав, одрізала йому Хмелина. Сухий кілок, як пень стирчить, а все ж таки жива дубина росте і шелестить. Так у світі хитрая людина усюди в'ється, як хмелина. Чи то кілок, чи то дубок, усе, мов, пригодиться, аби було на кого виться.